Всім привіт! Сьогодні хотів зазняти різницю між двома антенами на дванадцять супутників та на тридцять супутників. Ну, дивимось сюди. Тут стоїть у нас ей ес ен Agro чотири і сім, вона чомусь показує двадцять. На самому ділі тут дванадцять супутників. Я не знаю, чому він так відображає. Остань, е, всі інші версії показують правильно дванадцять супутників. Е, та антена, яку ми називаємо на тридцять супутників, зараз ловить тридцять вісім, але було в процесі і сорок чотири зараз. Але, м, в принципі, вона в середньому показує двадцять шість тридцять шість. Но ми її називаємо на тридцять супутників. Ну, так уже воно прийнято в інтернеті обзивати. Ця антена працює на чотирьох супутникових технологіях і на багаточастотній антені. Ця у нас працює на двох технологіях і на одній частоті вона працює. Зараз по зарисовці у нас населений пункт. Ми бачимо тут багато дуже проводів. Там у нас знаходиться взагалі трансформатор. Тут у нас склони, трішки дерев є. І подивимося, як водять різницю. Ми зараз будемо просто їздити по своїх слідах. Зараз перший круг робимо, а другий круг будемо їхати по своїх слідах. Давно хотів зазняти таке відео, різницю в роботі. І скажу так, що е, до воєнного часу дванадцятисупутникова технологія працювала взагалі без всяких нарікань. Але під час війни з'явилось у нас дуже багато поміх від військової апаратури. Та й взагалі підглушують у нас. І мобільний зв'язок також страдає. Ось. І прийшлося трішечки навігацію модернізувати, посилювати. І от на даний час саме таке рішення, але також буває, попадає в зону сильного підглушування і не справляється також з поміхами. Але, ну, от, в багатьох е, моментах гарно справляється і є різниця. Чому я зараз вирішив зазняти таке відео? Тому що я проводив спостереження, а ця антена на тридцять супутників є вона якби тестовою, якби повірочною. Вона використовується при гарантійних перевірках та й взагалі при тесті навігації. І от такий от повністю, як би сказати, в справному виді дванадцятисупутникова і повірочна наша тридцятисупутникова навігація. Виїжджаємо. Ну, да, ми, ми бачимо, що в масштабі я скажу, що погрішність дванадцятисупутникова зараз дає десь пів метра приблизно. Ця йде ідеально на тридцять супутників. Зараз ось ми трішки крутнемо рулем. Я чуть-чуть з'їхав вон з колії, ми бачимо. Все в нас вирівнялось. Тобто до пів метра вона, в принципі, знаходиться, як би сказати, в межах погрішності. Але от ми бачимо різницю, що на тридцять супутників у нас взагалі йде тютелька в тютельку, а дванадцять, ну, в межах своєї погрішності гуляє. І от я скажу, що тут на повороті в мене збігалося. Ні, зараз не хоче збігатися. Так, тут у нас є невеличка погрішність, скажу так, сантиметрів тридцять-двадцять. Тут у нас взагалі немає ніякої погрішності. Так, для бризкання це, в принципі, і не погрішність, але от, опять же, скажу, ось, приближається до більш точнішого моменту. Скажу, що так, коли в нас хужий зв'язок, то дванадцятисупутникова більше дає погрішності. Але є такі моменти, при тестах було замічено, що і дванадцять буває водить, як і тридцять ідеально. От як ми зараз бачимо. Ось, раз, воно зійшлось все. Так, зараз ми від'їхали. Ось, зараз ми тридцять у нас вирівнялось. Ну і там буквально якихось десять сантиметрів. Ось, взагалі зараз Вирівнюється все чудово. Але, ну, ось така різниця. Ну, взагалі, це відео повністю наглядно демонструє різницю між двома навігаціями, яку ми називаємо на дванадцять супутників і на тридцять супутників. Ну, зараз ще раз заходимо на круг. Ну і бачимо, ця йде у нас по сліду. Ця у нас йде по сліду по якомусь із слідів. Співпадає. Один круг був з'їхав на пів метра, то, напевно, перший, другий налажується. Добре. Давно я мріяв таке відео зазняти, так як ми пояснюємо на, так скажемо, на пальцях, на словах, в чому різниця. Але вони, в принципі, ще вже не один раз повторю, вони працюючі, і навіть дванадцятисупутникова вона працює в межах допуску. В тих межах, які повинна. Пів метра, вон, бачимо, раз, з'їхала на ті ж пів метра, а тридцяти все одно тримає себе в колії. Да, до війни все працювало чудово, в принципі, переплачувати не потрібно. Он на повороті у нас дванадцять, он входить чудово поворот і зрівнялась. Тепер трішечки он з'їхала. Ось таке сьогодні було порівняльне відео. Дякую всім за увагу. До побачення.